Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми відкриваємо з вами ще три Kinder Сюрприз Максі різдвяної або новорічної серії сезону 24-25. У нас вже вийшло три розпаковочки, 3 по 3, тобто 9 штук. А якщо не дивились попередні, будь ласка, передивіться, в описі маєте посилання. Нагадаю, серія у нас складається з 5 білих полярних ведмедів, які займаються різними справами ведмежими. Серія у нас складається з 5 білих полярних ведмедів, які займаються своїми справами. Готуються до Миколая, до Різдва, а також до нового 2025 року. А ми маємо ще 3 Kinder Surprise Maxi, щоб знайти останнього ведмедя, який летить на дельтаплані. Отже, починаємо. Наші три Kinder Surprise Maxi. Обкладинки у нас сьогодні не дуже відрізняються. Це у нас Санта-Клауси і один сніговичок. Чесно кажучи, я підбирала в магазині, скажімо прямо, я на вагах підбирала по вазі. Взяла один найтяжчий, один найлегший і один такий середній. Отже, вага у нас відрізняється від, отут написано «Surprise», да, і це кіндер-сюрпризи для українського ринку, бо тут є інформація українською мовою. Є такі кіндер-сюрпризи в деяких магазинах, написано німецькою мовою слово «сюрприз». Там взагалі інша вага в цих кіндер-сюрпризах. Я не знаю, в чому справа, то чи в шоколаді. Ну, я просто не знаю. У нас є така вага, яка в німецьких взагалі не трапляється. Давайте почнемо з Санта-Клауса на зеленому фоні. Ось такий у нас Kinder Surprise Maxi. Тут у нас все українською мовою. Це з молочного шоколаду, шаром з іграшкою всередині. Нагадаю, що шоколаду з молочним шаром тут 100 грамів, а все інше то іграшка. Отакий стук. І це найважче, бо, чесно кажучи, тримаючи в руках, я вже відчуваю, що це найважчий. І найважчий у нас важить 181,18. Дуже значна вага. Мало яких серій мають вагу 180 грамів. Чи то, може, пів шару молочного шоколаду налили, чи то молочної начинки налили більше. Зараз ми все дізнаємось. Якщо дивилися на попередні випуски, то у нас найважчий це був ведмідь з пінгвінами. Два пінгвінчика і ведмідь в костюмі пінгвінчика. Ну, звісно, там пластику багато, тому він був найважчим. Тут вага аж 180 грамів.
Так, і тут у нас ведмідь з пінгвінчиками. Нічого нового ми тут не побачили. Але там була максимальна вага 166-167 грамів, а тут ми бачимо аж 181. Отже, трошки відрізняється вага. Ось такі у нас пінгвінчики. І до них в компанію ведмідь, який прикидається пінгвінами. Також є інтерактивна гра на вкладишу. Пошукати пінгвінів там. Отже, ось такі у нас пінгвінчики. Це у нас був найважчий. Давайте відкриємо ще одного Санта-Клауса на синьому фоні. В принципі, крім стуку капсули об шоколад, я більше нічого не чую. І вага у нас тут 157-57. Було дуже у нас багато кіндер-сюрпризів з ведмідь, який на лопаті катається, з приблизно такою вагою. Але він був 155-157, вага була. Отже, дуже ризикуємо, що з нам знов попадеться цей ведмідь, який замість того, щоб прибирати, катається на руків'ї лопати. Не чую звуку в капсулі. І це ні, це ведмідь у нас з підносом. Отже, ні, 157 це найменша вага. Ось так, це ми відкрили найважчий, тепер найменша вага у нас, найлегший. І давайте на сьогодні останній, це ми відкриємо кіндер-сюрприз з сніговичком. Це я вибирала такий середній за вагою. Не знаю, хто нам тут що трапиться. Якісь колесика начебто торохтять. З колесиками це у нас іглу, там ведмідь на колесиках закатується в іглу. 160 майже 5 грамів. Ну, це остання спроба, далі тільки обміном, бо ну, ціна Kinder Surprise Maxi просто <laughs> нереальна. Тому, ну так, тут стукіт є. Ну да, це стукіт колесика, колесика на ведмеді, да, це у нас ведмідь з совою. На жаль, я так і не маю ведмедя на дельтаплані. Ще раз давайте поглянемо вкладиш. Отже, ми з вами знайшли, сьогодні вже ми з вами знайшли з пінгвінчиками, з іглою совою і також з підносом. На жаль, маємо також ще 3 або 4, я, чесно кажучи, вже і не пам'ятаю.
4 у нас трапилося ведмеді на лопаті, які катаються, і жодного на дельтаплані. Ось такі у нас на сьогодні справи. Дуже сподіваюся, що я поміняюсь з кимось ведмедями і покажу вам цього нашого ведмедя на дельтаплані просто зараз. Отже, наша сім'я з 4 ведмедів, 2 пінгвінчиків і одної полярної сови поповнюється сьогодні ще одним ведмедем. Чесно скажу, просто помінялася, бо немає вже фінансових можливостей купувати нові кіндер-сюрпризи. Отже, маємо ось такого білого ведмедя з блакитним шарфом. На вкладиші у нас серія виглядає ось так. Ось такий у нас вкладиш цьогоріч. Всі наші 4 ведмеді і наш п'ятий по центру, який поміняли. Ось такий у нас білий ведмідь. Невеличка інструкція зі збірки, як його зібрати і як причепити на наш з вами зелененький дельтаплан. Ось так. Зібрали ми нашого ведмедя, який у нас полетів. Літає він на нашому дельтаплані. Ось так. На дельтаплані у нас сніжиночка зображена. Дельтаплан півпрозорий зелений пластик, дуже гарний. І дуже гарно відтіняє колір нашого білого ведмедя. Отже, ось такий літун, невловимий для нас, доповнює нарешті нашу колекцію. Ось так виглядає повна колекція Kinder Surprise Maxi різдвяної серії сезону 24-25. Дякую, що збирали цю колекцію разом зі мною, переглядали всі відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, діліться цим відео з друзями, а також напишіть коментар, це мені дуже допомагає просувати україномовний контент. А я вам дякую. Веселого Різдва! Щасливого Нового року і до побачення, до нових розпаковок!